Очевидно, теж Студенське лісництво. Це дорога на Тростянець, це дорога на село Яполоть, це на Степані Золотолин. Ну, бачимо, дві, питається, нафіга козе баян чи е, лісництво та бірка? Скажіть, лісники, Болоховець брехливий, який учет, який учет, що ти мелеш? Де тут бірки? Який у вас учет? Що ви продаєте? Ви брехуни і стяжателі. Дивіться, ніякого обліку взагалі немає. Тут все повинно бути пробите бірками. Уже воно має бути враховане. Але воно нічого не враховано. Чому воно не враховано? Тому що по факту, виявляється, воно крадене. Крадене. То, що ви дивитесь на ньому, е, бачите надписи, о, двадцять п'ять, наприклад. То, щоб ви знали, що злодії теж враховують. І якщо ти злодій вкрав, то ти ж повинен врахувати, що ти вкрав і скільки вкрав. Ну таке. Саме цікаве, що випадково попала одна з біркою. Зніму її. Ну це один сортимент. Один нижній із сотень. Із сотень непробіркованих, непромаркованих. І це сосна, скажем, не знаю, може не А, ну Б сорту, це точно. Дуже гарна сира сосна, яку, дивіться, ці індики переміщують, перемішують з поганою. От, от дивіться, от признак дебілізму. <laughs> В одну купу запхали от, трухлявину і гарну, прекрасну сосну. От. <laughs> Я, слухайте, як вам сказати, балдею від тупості чи покидьства цих лісників. Який, який, який повар, кухар в каструлю до борща вкине ложку лайна? Ніякий. А ці кидають. Ці кидають в купу прекрасної деревини. Кинули, ну, скажімо так, Четвертого розряду. Ну, отак. Панове, дивіться, що таке лісники і чи варто їм довіряти. Це от зразу очевидно видно, що це злодії та покидьки.